Доброго ранку! Сьогодні в мене недільний день розпочався з переробки помідорів. Що я роблю? Я перебила блендером помідори, ось такий казанок, він був повний. Тоді я що робила? Я ставила оце ситечко ось так. І відбирала ось цю юшечку. Ось тут в мене так багато вийшло. Ну, це свого роду томатний сік, тільки він дуже рідкий. Я зараз ще перетру ту масу через ситочко і теж візьму рідину, буду відбирати. Отаким я займаюся. Так як я не маю соковижималки, то я блендером перебиваю, трохи кип'ячу, а тоді на ситочку ось так перетираю. І тоді лишаються, ну я не можу зараз одною рукою, тоді лишаються і насіння, і шкурочки, а внизу ось така маса. Отака в мене сьогодні робота, потім покажу. Хочу, <clears throat> хочу вам показати, що хто дивився попереднє відео, ви бачили, що помідори у мене були викладені на таких тацях, вони в дитячій кімнаті там стояли, розкладені, аби не міщилися. Так от я звільнила три ось таких таці, і що ж в мене з того вийшло? За допомогою блендера я перебила помідори, була повна кастрюля така, казанок на дванадцять літрів. Тоді я поварила трохи і за допомогою ось такого ситечка я відібрала рідину, ну, такий сік, так? Ну, це рідке воно. Бо раніше я його все варила, варила годинами, щоб випарувати. А потім десь я чи прочитала, що можна отак відбирати і тоді закривати, от такий буде рідкий сік. Ну, він дуже, дуже смачний. От взимку я його полюбила. Добреньке, ну чого не добреньке, це ж не вода, це справді сік. Потім я взяла Ту масу, яка була вже там густа, я перетерла ось через сито, я вже показувала, макогоном. І утворилася ось така густа маса без шкірочок і насіння. А ось тут у мене насіння і шкірочки. Ось така мисочка. Оце все, що в мене залишилося з, з трьох таць помідор. Помідори були гарні, там в основному вони були такі м'ясисті. Оце в мене йде на викидання. Це зараз назад поверну в казанок, я його вимила, щоб там ніяка ні насінинка, ні шкірочка там в ньому не була. Я повертаю зараз в казанок. Знову буду кип'ятити і попробую ще, як якась там рідина є, то я ще попробую відібрати. В принципі, воно не дуже вже рідке, воно вже густеньке. Ну, зараз я попробую ще моє трошки, щоб той сік мені був густіший. А туди вже буду додавати сіль, цукор, спеції і буду уварувати до густини такого густого томатного соусу. Я вже роками, років десять, певно, як не більше, соусу ні пасти томатної не купляю, а все роблю сама, переробляю і кетчуп роблю. У нас так всі тут роблять і дуже смачно. Ось таким я займаюся. Такий в мене помідорний день сьогодні. Всім гарного дня! Це ще не все, бо його треба ще довести до ладу і закрити. Потім, як зроблю, то покажу. Ось сюди я переклала густу свою масу, що має з неї бути томатний соус. Кладу ось так ситечко. І ще буду забирати оце рідке, що тут. Трохи темно, не видно. Ну, але в всякому випадку зрозуміло, що я роблю, правда ж? Щоб не кип'ятити довго і нудно. Кипить, бачите, воно вже густеньке, то я ось так роблю. Бризкає, вже починає на мене бризкати. Дуже хорошо можна обпектися. Ну, ще трошки візьму. Ну, можливо, ще щось там видушу.
Може, хто такого не знав, то ловіть лайфхак. Бо я колись варила його зо три години, щоб випарувалася рідина, щоб воно було густеньке. А, а потім вже от торік я вже робила ось так. Ого, густе вже бризкає. Бачите, як воно бризнуло. Зроблю менший вогонь, бо щось дуже по-скаженому воно в мене кипить. Так, трошки, потрошки, потрошки відбираю. І ось хочу показати. Це кастрюля на п'ять з половиною літрів, і вона майже повна. Ось такий сочок. Звичайно, це не той, що через соковижималку. Той густіший. Є в мене он в погрібі, бачила і трьохлітрова, і двохлітрова. Просто от перебитий помідорів і ось так відібраний перетертий сік. Ну, отак з м'якоттю все. Отаке я сьогодні роблю. Ну, що тут ще трошки є? А сюди зараз покладу спеції і буду доводити до потрібної мені густини. Ось таке. Бачите, воно вже там булькає. Ото як булькне мені на мене, то буде опік. Мабуть, більше не буду відбирати. Ось ще стільки у мене стоїть тут помідор. Ті, що були тут в кімнаті. Там літак летить, що, напевно. Тут, пам'ятаєте, було ще чотири таці стояло, а це ось лишилися. Щось я відберу, може, кілька баночок закручу з морквинням, а то, може, ще половинками чи кусочками закрию, побачу. Небо в нас гуде, літак, видно, полетів.
А це вчора відро помідорів ще принесла ось тут на дворі. Хай достигають. Флокси гарненькі. І вони такі ж пахучі. Ой, пахнючі, пахнючі. Цей кущ пересадила, але так як був дощ, то воно прийнялось. Трояндочка знову цвіте. Прикриваю свій казанок кришкою, бо зараз буде бризкати так, як густе, то зараз буде і плита, і стіни, і я буду в цьому соусі. Отож, хай помаленьку булькає. Додала різних спецій, пер-, перців, солі, цукру, трошки олії. Тут я вже й без рецепта, на око, як то кажуть. Він буде смачний. А ще я хочу зробити таку бомбочку, покласти у соус. Спочатку я думала, що візьму в широкий бинт два листочки, три зубки часнику, там кілька перців душистих, такий перчик і кілька гвоздичок. Потім я нагадала, що в мене є від чаю ось такі пакетики. Отож я сюди зараз покладу. Зав'яжу ниткою і покладу, хай покипить з ним. Поклала в той пакетик, замотала ниткою, а щоб нитка ніде не ділася, за допомогою гачка перетягнула і закріпила. Тож зараз покладу. Хай набирається смаку. Хочу показати, який вже густий цей соус, бачите? А цю штучку, бомбочку, беру і не бачу, де вона. Так, чим достати? Цим гом. Оцим. Виймаю вже і викидаю.
І що я вам скажу? Літрових банок на сік знайшла, тільки чотири півлітрових, може мені вистачить чотири, треба йти шукати банки. У мене ще торішній є цей соус в підвалі. Але як є, то треба переробляти. Не знати, чи, то, чи наступного року, чи будуть ще помідорки. Отаке. Хочу показати, якими кришками користуюсь в цьому році. Ось такі хуторянка. Не знаю, де я їх купувала. Можливо, я їх купувала в А Т Б. Ну, це не цього року. Що тут цікаве, що в них ось таке покриття. Це якраз зсередини. Це якраз добре для таких кислих закруток, щоб не роз'їдало оця кислота. Отакі, отакі кришечки. Хороші, вони гарно закатуються. Таке, що хотіла вам показати. Ось і завершила я переробляти помідорки. Нагадую, що перебивала блендером і набила дванадцять літрів, казанок такий був повний. З них я відібрала соку. Ось такий цей сік. Він світлий, звичайно. Але це ж сік, це ж не вода. Він мені полюбився. І ось вийшло п'ять літрів, так? Вийшло чотири баночки півлітрових ось такого густого соусу смачнючого. Подивіться, скільки, це ж треба так вгадати, скільки лишилося. Ось стільки лишилося, десь я його використаю. А це з соку зібрала, там була трошки пінки, ну і чуть-чуть, прямо ложка чи дві того соку лишилося. От і пройшло півдня неділі. Я задоволена, звичайно, миття повно ще є, треба каструлі помити. А це я зараз накрию, хай воно собі тут стоїть. А тоді підпишу баночки і занесу в підвал десь завтра, післязавтра. Тут бачила, банки в мене є підписані, бачите, ось від чогось двадцять три. Ну це треба здрапати ножем і написати двадцять чотири. Я підписую цим коректором біленьким, я підписую і собі знаю, що це в якому році я його Виготовила. Отож, дякую всім за увагу, хто був зі мною до кінця мого відео. Всім гарного і тихого дня. Ніч ця була непроста. І шахеди, і ракети, і не знати, що нас ще чекає. Нам всім терпіння, здоров'я, Божого захисту. До нових відео. Будьте здоровенькі!